Ну как это можно любить и бить?
Та ну ні, можна все пояснити словами спокійно.
Ми нормальна нація.
Ну, точно не бить, можно поговорить, если не понимает, ну, не ваш человек.
Ні, це ненормально, звичайно.
Тому що бити – це прояв агресії, а прояв агресії не може бути сумісний з любов'ю, тому що любов – це зовсім інше відчуття.
Я думаю, що в будь-якому випадку це насильство, якщо б'є.
Це неможливо, це не повинно бути так.
Домашнее насилие, я с этим не сталкивалась, это здорово, <laughs> но
Здорово, что вы не сталкивались.
Да, здорово, что я не сталкивалась, но оно существует. Но в этом виноваты оба, и один, и второй. Но в основном много зависит от женщины. Как женщина себе покажет, как она с любовью относится к мужчине. И здесь взаимоотношения мужчины и женщины. И если любят друг друга, перестанут ревновать друг друга, станут доверять друг другу. Самое главное – это доверие.
Зараз актуально, її зараз висвітлюють кругом, а в моє дитинство такого не було. Замовчували. Замовчували, да. У нас було, ну, якось жорсткіше до нас батьки відносилися, а були такі діти, що в них дуже жорстоко відносились. Тому зараз це тема така, як би сказати, розвинута, актуальна і нею займаються. Ні, я взагалі не враховую, що це може бути оправдано, фізичне наказування дітей чи взагалі людей.
В страні вона, звісно, вона буде постійно, це вже більш індивідуальне пізнання себе. Тобто і, ну, можна знайти компроміс, можна це все обсудити словами, не потрібно битися.
Тут в кожному випадку окремо.
Тобто іноді...
Іноді буває і так, іноді неправильно. Це не оправдано. Це може бути неконтрольовано. А взагалі жінку бити гріх.
Я вважаю, що бити, наприклад, жінку або дитину, це або чоловіка, це домашнє насильство, його не повинно бути навіть. Ну, я знаю, таке є, тому що ми всі дивимося телебачення і всі різні передачі, телеканали, і читаємо новини. Я вважаю, що треба з цим боротися, тому що не повинно цього бути. Наприклад, у мене в сім'ї у нас рівноправ'я, як чоловік має свою думку, так і дружина, і ми поважаємо один одного. Не знаю, як можуть жінки вибирати такого чоловіка, який буде, наприклад, не поважати жінку. Ну, може, наприклад, такій жінці і якось зручно, я не знаю. Може, наприклад, було так у їх сім'ї, там батько, наприклад, бив матір або бив там дитину, і це як норма в їх сім'ї, тому я думаю, тому жінка і вибирає такого чоловіка, який буде так само ставитись.
Це категорична брехня, і хто використовує цю фразу, він маніпулює, а хто ведеться на таку фразу, я вважаю, це людина, якій треба звернутися по допомогу. Це велика проблема, це біч нашої країни, це біч нашого суспільства, особливо зараз під час війни. Це дійсно проблема, про яку треба говорити.
Тому що дуже багато людей, це не обов'язково жінки, вони навіть не розуміють, що проти них скоюється насилля, і живуть в пригніченому стані, віддаючи свої найкращі роки, своє здоров'я людині, яка на їхньому фоні просто от підгодовує своє аб'юзерство. Тому я вважаю, що дійсно це проблема з великої літери.
Це домашнє насилля, і домашнє насилля теж не має бути у відносинах, які у людей, які поважають один одного, люблять один одного. Це трошки інше. Це до інших людей. На жаль, актуально, не дарма кажуть, що слов'янські жінки, вони терплячі, скажімо так. На жаль, у нас, саме у нас так, у слов'ян так пішло, склалося, що вони терплять домашнє насилля, терплять над собою, знущання і так далі. Але це, я вважаю, що це неправильно, так не має бути. По-перше, жінкам потрібно щось з собою зробити в тому плані, що сходити до психолога та зрозуміти собі ціну. А по-друге, звертатися у певні служби, і в наш час їх, здається, більш ніж достатньо.
Ну, я думаю, що ця тема буде дуже актуальна найближчі роки, тому що наше суспільство дуже травмоване, буде травмоване.